Розділ 46. Сайлас лежав до лілиць на рядні у своїй кімнаті і чекав, доки свіжі рани на спині хоч трохи підсохнуть. Після другого за сьогодні сеансу самобичування він почувався слабко, йому паморочилося в голові. Він ще не зняв волосяниці і відчував, як по нозі струменить кров. Але Сайлас не знаходив собі виправдання і тому не поспішав знімати пасок із шипами. Я підвів церкву, ще гірше, я підвів епископа. Сьогодні епископ Арінгароса мав би тріумфувати. 5 місяців тому він повернувся із зустрічі в обсерваторії Ватикану, де дізнався щось таке, що дуже його змінило. Кілька тижнів він ходив, наче у воду опущений, а тоді нарешті поділився новиною з Сайласом. «Але ж це неможливо!» – вигукнув Сайлас. «Я не вірю!» «Це правда», – сказав Арінгароса. «Важко повірити, але це так, усього за 6 місяців». Слова епископа вжахнули Сайласа. Він палко молився за свого благодійника, і навіть у ті чорні дні його віра в Бога і шлях ні на мить не похитнулись. І вже за місяць хмари чудодійно розступились, і крізь них блиснув промінь надії. Боже втручання, так назвав це Арінгароса. Уперше за довгий час епископ піднісся духом. «Сайласе», – прошепотів він, – «Бог дарував нам нагоду захистити шлях. Наша битва, як усі битви на світі, вимагає пожертви. Чи згоден ти бути воїном Господа нашого?» Сайлас упав на коліна перед епископом Арінгаросою, чоловіком, що дав йому нове життя, і мовив: «Я агнець Божий, жени мене туди, куди підказує тобі серце». Коли Арінгароса розповів, яка їм відкрилась можливість, Сайлас відразу зрозумів, що це десниця Господня, чудесна доля. Арінгароса сконтактував Сайласа із чоловіком, який, власне, й запропонував увесь план. Цей чоловік назвав себе учителем. І хоч Сайлас жодного разу не зустрічався з учителем, щоразу, як вони говорили по телефону, він благоговів перед глибиною його віри і масштабом його влади. Здавалося, учитель знає геть усе, всюди має власні очі й вуха. Як учитель збирає інформацію, Сайлас не знав, але Арінгароса дуже довіряв йому і казав Сайласові чинити так само. «Роби все, як наказує учитель», – переконував епископ, – «і ми переможемо». Переможемо. Тепер Сайлас тупо дивився на голу підлогу і відчував, що перемога вислизнула з їхніх рук. Учителя обдурили, пошуки каменя завели у глухий кут, і всі надії розтанули, наче дим. Сайлас хотів би подзвонити епископові Арінгаросі і застерегти його, але на сьогодні учитель ліквідував усі канали прямого зв'язку між ними, задля нашої ж безпеки.
Нарешті, переборюючи сильний мандраж, Сайлас звівся на ноги і знайшов на підлозі свою рясу. Витягнув із кишені мобільний телефон і, потупивши від сорому очі, набрав номер. «Учителю», – прошепотів, – «усе пропало». І тоді чесно розповів, як його пошили в дурні. «Ти надто швидко втрачаєш віру», – відказав учитель. «Я щойно одержав новини, дуже несподівані й радісні. Таємницю не втрачено. Жак Соньєр устиг перед смертю передати інформацію. Я тобі незабаром подзвоню. Сьогодні нашу роботу ще не завершено». Розділ 47. Їзда в тьмяно освітленому фургоні броньовика скидалася на мандрівку в одиночній камері. Лендон намагався подолати знайому тривогу, що охоплювала його в замкнутому просторі. Берне сказав, що відвезе нас на безпечну відстань від міста. Куди? Як далеко? Від сидіння по-турецьки на металевій підлозі в Лендона затерпли ноги. Він змінив позицію і з насолодою відчув, як кров знову вільно потекла в нижню частину тіла. В руках він досі стискав дивовижний скарб, який вони насилу видобули в банку. «Здається, ми виїхали на автостраду», – прошепотіла Софі. Лендон теж мав таке відчуття. Після нестерпно довгої зупинки на початку під'їзної дороги до банку фургон різко рвонув. Якусь хвилю чи дві їхав, повертаючи то ліворуч, то праворуч, а тепер стабільно набирав швидкість. Софі і Лендон чули, як під ними рівномірно гудуть куленепробивні шини від дотику із гладеньким асфальтом. Змушуючи себе забути про замкнутий простір і думати про скриньку з трояндового дерева, Лендон поставив дорогоцінну ношу на підлогу, розгорнув піджак і витягнув скарб. Софі присунулася до нього, і Лендон подумав, що зараз вони схожі на двійко дітлахів, які вовтузяться з різдвяним подарунком. Троянда, що прикрашала скриньку, була вирізьблена з якогось світлого дерева, можливо, ясена. Вона м'яко світилася на півтемряві і контрастувала з теплими відтінками трояндового дерева, з якого була виготовлена сама скринька. Троянда. На цьому символі було побудовано цілі армії і релігії, а також таємні товариства, приміром, розенкрейцери, рицарі Трояндового хреста. «Ну ж бо», – мовила Софі, – «відкрий її». Лендон глибоко зітхнув і, перш ніж підняти кришку, ще раз захоплено глянув на вигадливу інкрустацію. Тоді відкрив скриньку, і вони побачили те, що в ній лежало.
Лендон намагався було уявити, що ж таке могло зберігатися в цій скринці, але тепер стало зрозуміло, що всі його версії були далекі від правди. У скринці, убитій усередині м'яким малиновим шовком, лежав абсолютно незбагнений для Лендона предмет. Це був циліндр, завбільшки приблизно як упаковка тенісних м'ячів, вирізьблений із полірованого мармуру. Однак це був не суцільний камінь. Циліндр наче складався з багатьох частин. 5 мармурових дисків, кожен завбільшки як бублик, були накладені один на один і скріплені тонкою мідною оправою. Цей предмет нагадував калейдоскоп із кількох рухомих частин. На кінцях циліндра були заглушки, теж із мармуру, тож зазирнути досередини було неможливо. Із булькання рідини Лендон здогадався, що всередині циліндр має порожнину. Не менш загадковими, ніж будова циліндра, були написи на ньому. На кожному з 5 дисків було невідомо для чого акуратно вигравіровано ту саму послідовність літер, увесь алфавіт. Циліндр із літерами нагадав Лендонові одну з його дитячих забавок – стрижень, на якій були нанизані кільця з літерами. Їх можна було обертати і складати різні слова. «Чудовий, правда?» – прошепотіла Софі. Лендон подивився на неї. «Не знаю, що це в біса таке?» В очах Софі з'явився блиск. Дідусь вирізав такі штуки задля розваги, їх вигадав Леонардо да Вінчі. Навіть у такому тьмяному світлі Софі побачила, що Лендон здивувався. «Да Вінчі?» – пробурмотів він і знову подивився на дивний циліндр. «Так, це називається криптекс. Дідусь сказав, що опис його будови знайдено в одному з таємних щоденників да Вінчі. Але що з цим робити?» Софі знала, що після всіх сьогоднішніх подій її відповідь матиме цікавий підтекст. «Це сейф», – сказала вона, – «для зберігання таємної інформації». Лендон широко розкрив очі. Софі пояснила, що виготовлення зразків винаходів да Вінчі було однією з найулюбленіших розваг її дідуся. Талановитий умілець, що годинами просиджував у своїй майстерні, Жак Суньєр любив наслідувати великих майстрів – Фаберже, різних майстрів клуазоне і менш претензійного, але набагато практичнішого Леонардо да Вінчі. Навіть після побіжного перегляду щоденників да Вінчі ставало зрозуміло, чому про цього блискучого генія кажуть, що він був схильний не доводити початих справ до кінця. Да Вінчі накреслив схеми для сотень винаходів, яких так і не реалізував. Одним із улюблених занять Суньєра було втілювати в життя маловідомі ідеї да Вінчі – годинники, водяні насоси, криптекси і навіть модель середньовічного французького лицаря, що тепер прикрашала стіл у його кабінеті. Цей проект з'явився 1495 року як результат захоплення да Вінчі анатомією і кінесіологією. На місці суглобів лицар-робот мав високоточні з'єднання. Він міг сидіти, розмахувати руками, повертати голову на гнучкій шиї, а також розкривати і закривати абсолютно правильний з погляду анатомії рот.
Софі завжди вважала, що цей лицар у броні був найпрекраснішим творінням її дідуся. Тобто так вона думала, доки не побачила криптекса у цій скринці трояндового дерева. «Дідусь якось зробив мені криптекс, коли я була дитиною», – сказала Софі. «Але такого великого і гарного, як оцей, я ще ніколи не бачила». Лендон не зводив очей з скриньки. «А я ніколи не чув про криптекси». Софі це не здивувало. Більшість із нереалізованих відкриттів да Вінчі ніхто ніколи не вивчав, і вони навіть не мали назв. Цілком можливо, що її дідусь сам вигадав це слово. Воно було відповідною назвою для продукту криптології, що захищав інформацію, написану на згортку. Софі знала, що да Вінчі був одним із засновників криптології, хоч про це рідко згадували. Університетські викладачі Софі, ознайомлюючи студентів із комп'ютерними методами кодування для захисту інформації, вихваляли сучасних криптологів, зокрема Циммермана і Шнайера, але ніколи не згадували, що саме Леонардо кілька століть тому винайшов перші елементарні форми відкритого шифрувального коду. Про це Софі, зрозуміло, розповів дідусь. Броньований фургон мчав автострадою, а Софі тим часом пояснювала Лендонові, що да Вінчі винайшов криптекс як засіб для передачі таємних повідомлень на великій відстані. У часи, коли не було ні телефонів, ні електронної пошти, усяк, хто хотів передати якусь конфіденційну інформацію комусь, хто був далеко, не мав іншого вибору, як написати все на аркуші й довіритися посланцеві. Якщо ж посланець підозрював, що в листі міститься цінна інформація, то він міг продати її ворогам і заробити так значно більше грошей, ніж отримав би, якби доправив листа за призначенням. Багато видатних осіб в історії людства вигадували способи, як захистити інформацію. Приміром, Юлій Цезар вигадав код, який назвали скринькою Цезаря. Марія, королева Шотландії, створила свій шифр і передавала з в'язниці таємні послання, а блискучий арабський учений Абу Юсуф Ісмаїл Аль-Кінді захищав свої таємниці за допомогою хитромудрого шифру, складеного на основі кількох алфавітів. Тим часом да Вінчі відмовився від математики і криптології на користь механічного рішення криптекса. Це був портативний сейф, у якому можна було сховати листи, карти, схеми, все що завгодно. Інформацію, замкнену всередині криптекса, міг дістати лише той, хто знав відповідний пароль. «Нам потрібен пароль», – Софі показала на диски з літерами. Криптекс діє за принципом секретних замків на велосипедах. Якщо повернути всі диски як належить, то замок відмикається. Цей криптекс має 5 дисків, треба правильно розташувати їх усі стосовно один одного. Тоді тумблери всередині стануть так, як слід, і весь циліндр розпадеться на частини. І що там усередині? Коли циліндр розпадеться на частини, ти можеш дістати те, що в ньому заховано, наприклад, згорток паперу із таємною інформацією.
Лендон наче не дуже вірив. І ти кажеш, дідусь робив тобі такі, коли ти була дитиною? Тільки трохи менші. Кілька разів на день народження дідусь давав мені криптекс і загадував загадку. Розгадка була паролем до криптекса. Там я знаходила привітальну листівку. Стільки зусиль і все заради самої листівки? Ні, на листівці завжди була ще одна загадка або якась підказка. Дідусь любив влаштовувати мені таку от цікаву гру пошуки скарбу в будинку. Одна розгадка за іншою врешті-решт приводили мене до справжнього подарунка. Кожна гра була для мене випробовуванням характеру. Я мала довести, що заслужила винагороду, а завдання ніколи не були простими. Лендон ще раз уважно подивився на циліндр. Пояснення Софії його не переконало. Але чому його просто не розламати чи розтрощити? Цей метал наче не дуже міцний, а мармур – м'який камінь. Софі усміхнулась. Тому що мудрий да Вінчі це передбачив. Криптекс має таку конструкцію, що коли спробувати відкрити його силою, інформація знищується. Дивися. Софі обережно витягла циліндр із скриньки. Інформацію, яку збиралися заховати в криптекс, записували на папірусі. Не на пергаменті? Софі похитала головою. На папірусі. Знаю, пергамент з овечої шкіри міцніший і був поширеніший у ті часи, але тут мав бути папірус. Що тонший, то краще. Зрозуміло. Перш ніж сховати папірус до криптекса, його обмотували довкола тонкого скляного флакона. Вона легенько струснула криптекс, і рідина всередині забулькала. Флакона з рідиною. І з чим конкретно? Софі усміхнулася. З оцтом. Лендон спочатку не зрозумів, але вже за мить закивав. Геніально! Оцет і папірус. Якби хтось вирішив відкрити криптекс силою, скло розбилось би, і оцет швидко роз'їв би папірус. Доки зловмисник дістався б до таємного послання, те перетворилось би на мокру безформну масу. Як бачиш, сказала Софі, єдиний спосіб добути зсередини інформацію – знайти пароль із 5 літер. Якщо ж ми маємо 5 дисків, на кожному по 26 літер, то це означає 26 у п'ятому степені. Вона швидко підрахувала. Приблизно 12 мільйонів варіантів. Добре, сказав Лендон із таким виглядом, наче в нього в голові одночасно виникло 12 мільйонів питань. А що там, на твою думку, за інформація? Що б там не було, очевидно, дідусь понад усе хотів зберегти це в таємниці. Вона замовкла, закрила скриньку і задивилась на троянду на кришці. Щось не давало їй спокою. Ти, здається, казав, що троянда – це символ Грааля. Саме так, у символіці пріорату троянда і Грааль – це синоніми.
Софі спохмурніла. Дивно, бо дідусь завжди казав, що троянда символізує таємницю. Він, бувало, вішав троянду на двері свого кабінету вдома, коли мав конфіденційну розмову по телефону і не хотів, щоб я його турбувала. Мені він казав робити так само. Сонечко, казав їй дідусь, замість того, щоб замикатися одне від одного, ми можемо просто вивішувати на двері троянду, цю квітку таємниці, коли не хочемо, щоб нас турбували. Так ми вчимося поважати одне одного і довіряти одне одному. Вивішувати троянду – це давній римський звичай. Саб роса, мовив Лендон. Римляни вивішували троянду на двері, щоб показати, що зустріч конфіденційна. Учасники зустрічі розуміли, все, що говориться під трояндою або саб роса, має залишитися таємницею. Лендон швидко пояснив, що асоціювання троянди з таємничністю було не єдиною причиною, чому пріорат зробив її символом Грааля. Роса ругоса, один з найдавніших видів цієї рослини, мала 5 пелюсток і п'ятикутну симетрію, так само як зірка дороговказ Венера, що пов'язувало її з жіноцтвом. Крім того, троянда була тісно пов'язана з поняттям правильного напряму і пошуком курсу. Роза компаса допомагала мандрівникам орієнтуватися, так само як і лінії рози або довготи на картах. Тому троянда була символом, що говорив про Грааль на багатьох рівнях: таємниця, жіноцтво і провідництво, чаша жіночності і зірка дороговказ, яка вела до таємної істини. Коли Лендон закінчив розповідь, його обличчя раптом напружилося. «Роберте, з тобою все гаразд?» Він не зводив очей із скриньки трояндового дерева. «Саб роса», прошепотів із якимось благоговійним страхом на обличчі. «Не може бути». «Що?» Лендон повільно відірвав погляд від скриньки і подивився на Софі. «Під знаком троянди», – вимовив він. «Цей криптекс. Здається, я знаю, що це таке». Розділ 48. Лендон сам насилу вірив у своє припущення, але якщо врахувати, хто їм дав кам'яний циліндр, як він його дав, та ще й оцю інкрустацію у вигляді троянди, то напрошувався лише один висновок. Я тримаю в руках наріжний камінь пріорату Сіону. Легенда говорила про це дуже чітко. Наріжний камінь – це камінь із кодом, що лежить під знаком троянди. «Роберте!» – Софі здивовано дивилася на нього. «Що з тобою?» Лендон зробив зусилля і зібрався з думками. «Скажи, дідусь колись розповідав тобі про так званий La Clef de Voûte? Ключ до сховища?»
Ні, це дослівний переклад. Кліф де Вуд – це поширений архітектурний термін. Слово «вуд» у ньому означає не банківське сховище, а склепіння в арці. Але хіба бувають ключі до склепіння? У певному розумінні так. Кожна арка з каменю має на горі центральний клиноподібний камінь, що змикає обидві частини і несе вагу всієї конструкції. В архітектурному розумінні цей камінь – ключ до склепіння. Архітектори називають його наріжним каменем. Лендон замовк, бо хотів переконатися, що Софі зрозуміла. Софі знизила плечима і ще раз подивилась на криптекс. Але це явно не Кліф де Вуд. Лендон не знав, із чого почати розповідь. У давнину таємницю побудови кам'яних арок ревно оберігало масонське братство. Градус королівської арки, архітектура, наріжні камені – усе це було взаємопов'язано. Таємне знання того, як за допомогою клиноподібного каменя побудувати склепінчасту арку, було частиною тієї мудрості, яка зробила масонів такими заможними майстрами, і цю таємницю вони старанно оберігали. Наріжний камінь завжди асоціювався з таємницею, але цей мармуровий циліндр у скринці трояндового дерева не мав нічого спільного із наріжним каменем. Наріжний камінь пріорату Сіону, якщо це справді був він, виявився зовсім не таким, яким уявляв його Лендон. Наріжний камінь пріорату не моя компетенція, зізнався Лендон. Мене цікавлять передусім символи, пов'язані зі святим Граалем. Тому я здебільшого залишав поза увагою ті численні легенди, що розповідають, як його знайти. Софі підвела брови. Знайти святий Грааль? Лендон невпевнено кивнув. Софі, за легендою, наріжний камінь пріорату Сіону – це закодована карта. Карта, що вказує на місце заховання святого Грааля. На Софі це, схоже, не справило враження. І ти думаєш, вона тут? Лендон не знав, що й відповісти. Йому самому це здавалося неймовірним, але наріжний камінь був єдиним логічним поясненням. Закодований камінь, захований під знаком троянди. Те, що цей криптекс спроектував Леонардо да Вінчі, колишній великий магістр пріорату Сіону, теж свідчило на користь того, що це і справді був легендарний наріжний камінь братства. Проект великого магістра, який втілив у життя за кілька століть інший член пріорату. Усе занадто збігалось, щоб це припущення можна було так просто відкинути. Останні десятиліття історики шукали цей камінь у французьких храмах. Шукачі Грааля, які вже знали про пристрасть пріорату до кодів з подвійним змістом, вирішили, що Ла Кліф де Ут – це справжній клиноподібний наріжний камінь із кодом у склепінчастій арці якогось храму, під знаком троянди. В архітектурі троянд не бракувало. Вікна розетки, рельєфи з розетками і, звісно ж, безліч декоративних квіток з 5 пелюстками, що часто красувалися на арках просто над наріжним каменем. Здавалося, що знайти місце заховання святого Грааля до смішного просто.
Карта була захована в арці якогось маловідомого храму, наче на сміх парафіянам, що регулярно ходять під нею. «Цей криптекс не може бути тим самим наріжним каменем», – заперечила Софі. «Він зовсім новий. Я впевнена, що його виготовив дідусь. Про нього не може йтися в жодній давній легенді про Грааль». «Насправді вважається, – відповів Лендон, відчуваючи, як його охоплює радісне збудження, – що пріорат створив наріжний камень в останні кілька десятків років. В очах Софі читалась недовіра. Але якщо цей криптекс вказує на місце заховання святого Грааля, то навіщо б дідусь давав його мені? Я не знаю ні як його відкрити, ні що з ним робити. Я взагалі не знаю, що таке святий Грааль. Лендон мусив визнати, що вона має рацію. Досі він не мав нагоди пояснити Софі, чим насправді є святий Грааль, і з цим доведеться почекати. Наразі йшлося про наріжний камінь, якщо це справді він. Під рівномірне гудіння куленепробивних шин Лендон швидко переповів Софі усе, що знав про наріжний камінь. За легендою, найбільшу таємницю пріорату Сіону, місце заховання святого Грааля, ніколи не записували. Із міркувань безпеки її століттями переказували усно кожному новому сенешалеві на таємній церемонії. Однак у якийсь момент протягом минулого сторіччя поповзли чутки, що пріорат змінив правила. Можливо, це було пов'язано з появою нових електронних засобів прослуховування. Так чи інакше, пріорат Сіону присягся більше ніколи не вимовляти, де заховано священний скарб. «Але як же вони тоді передавали цю таємницю?» – запитала Софі. «Ось тут і з'являється наріжний камінь», – відповів Лендон. Коли один із чотирьох членів найвищого рангу вмирав, троє інших обирали наступного кандидата в сенешалі з нижчих ланок організації. Але новому сенешалеві не одразу говорили, де заховано Грааль, а натомість давали випробовування. Він мав довести, що вартий довіри. Софі чомусь занепокоїлась, і Лендон раптом пригадав, як вона розповідала, що дідусь час від часу влаштовував їй гру в пошуки скарбу. Очевидно, пошук наріжного каменя відбувався за такою самою схемою. Крім того, такі випробовування були дуже поширені в таємних товариствах. Найбільше прославились у цьому масони. Члени цього ордену піднімалися на вищу сходинку, довівши, що вміють берегти таємницю. Вони багато років виконували ритуали і проходили численні випробовування, що ставали дедалі складнішими, аж доки не досягали найвищого звання – масона 32-го ступеня. «Отже, наріжний камінь – це випробовування!» – вигукнула Софі. Відкривши його таємницю, кандидат у сенешалі доведе, що заслуговує на ту інформацію, яка там захована. Лендон кивнув. Я і забув, що ти не новачок у таких справах. Я це знаю не тільки від дідуся. У криптології це називають мовою, що сама собі служить доступом. Якщо ти достатньо кмітливий, щоб прочитати її, то тобі дозволено дізнатися, про що йдеться.
Лендон на мить завагався, не знаючи, як краще висловитись. Софі, ти розумієш, якщо це і справді той самий наріжний камінь, і твій дідусь мав до нього доступ, то це означає, що він займав дуже високе становище в пріораті Сіону. Очевидно, він належав до найвищої четвірки. Софі зітхнула. Він і справді займав високе становище в якомусь таємному товаристві. Я це знаю напевно. Думаю, це був пріорат Сіону. Лендон здивувався. Ти знала, що він належав до якогось таємного товариства? 10 років тому я побачила щось таке, чого не повинна була бачити. Відтоді ми з ним не розмовляли. Вона помовчала. Дідусь не просто належав до найвищого ешелону. Гадаю, він був найголовнішим. Лендон не міг у це повірити. Великим магістром? Але як ти могла про це дізнатися? Я б не хотіла про це говорити. Софі відвернулась. Лендон побачив на її обличчі рішучість і страждання. Він був приголомшений. Жак Суньєр? Великий магістр? Попри всі неймовірні наслідки, що випливали з такого відкриття, Лендон мав дивне відчуття, що це було б цілком логічно. Зрештою, попередні великі магістри пріорату теж були видатними громадськими діячами, відданими мистецтву. Доказ цього багато років тому знайшли в Паризькій національній бібліотеці, в паперах, які стали відомі під назвою Les Dossiers Secrets. Ці папери читав кожен історик, що цікавився пріоратом Сіону, і кожен шукач Грааля. Dossiers Secrets значились у каталозі під номером 4 градуси 1 МЛ 249. Їх автентичність не викликала сумнівів. Вони підтвердили те, що історики підозрювали вже віддавна. Великими магістрами пріорату свого часу побували Леонардо да Вінчі, Боттічеллі, сер Ісаак Ньютон, Віктор Гюго і вже пізніше Жан Кокто, відомий паризький художник. То чом би й не Жак Суньєр? Сумніви Лендона поглибшали, коли він подумав, що минулого вечора мав зустрітися із Суньєром. Великий магістр пріорату Сіону призначив мені зустріч. Навіщо? Щоб потеревенити про мистецтво? Мало ймовірно. Але зрештою, якщо інтуїція Лендона не підводила, великий магістр пріорату Сіону щойно передав онуці легендарний наріжний камінь і водночас наказав знайти Роберта Лендона. Це неможливо збагнути. При всій своїй багатій уяві Лендон не знаходив пояснення вчинкам Суньєра. Навіть якщо той думав, що його життя в небезпеці, то залишалося іще троє сенешалів, які теж знали таємницю, і це гарантувало безпеку пріорату. Навіщо було Суньєрові так ризикувати і віддавати наріжний камінь онуці, тим паче, що вони давно розірвали стосунки? І навіщо було втягувати в це Лендона, практично незнайомця? Якоїсь частини у цій складанці бракує, подумав Лендон. Але з відповідями, очевидно, доведеться почекати.
Авто різко сповільнило рух, і Софі з Лендоном насторожились. Під шинами зашурхотів гравій. Навіщо він з'їжджає на узбіччя? Берне казав, що вивезе їх якнайдалі за місто, де вони будуть у безпеці. Фургон тепер їхав повільно, очевидно, дуже нерівною дорогою. Софі стривожено подивилася на Лендона і поспіхом замкнула скриньку з криптексом. Лендон знову прикрив її піджаком. Фургон зупинився, але двигун не затих. Заскриготіли замки на задніх дверях. Коли вони відчинилися, Лендон із подивом побачив, що фургон стоїть посеред лісу, далеко від дороги. Підійшов Берне, погляд напружений, в руці пістолет. «Мені шкода», мовив, але я не маю іншого вибору.